Вітаю вас, малятка! Дивіться, хто до нас сьогодні завітав. Це ведмедик. Привітайтеся з ведмедиком. Доброго дня, ведмедику! Малятка, ведмедик сьогодні запрошує нас до себе на гостину, до лісу. Малята, на чому ж ми поїдемо? Треба подивитися, на чому можна поїхати до лісу. Для цього нам слід відгадати загадки. Ось перша, слухайте. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Так, малятка, це літак. Послухайте наступну загадку. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Це потяг. Наступна загадка. Є великий, є малий, з вантажами, легковий. По дорогах поспішає, у собі людей катає. Це автомобіль. І ще одна загадка. Через море, океан, сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Це корабель. Малята, літак, автомобіль, корабель та потяг можна назвати одним словом – транспорт. Увесь транспорт поділяється на вантажний, який перевозить вантажі, та пасажирський, який перевозить людей. Людина, яка керує транспортом, що везе людей, називається водій, а везе водій в транспорті пасажира. Для того, щоб їхати в транспорті, слід придбати квиток. Ось, малятка, ми придбали квиток. Але яким же видом транспорту нам дістатися до нашого ведмедика, до лісу? Давайте подивимось. Малятка, є такий транспорт, який їздить лише містом. Наприклад, метро, тролейбус, трамвай. Вони не зможуть довести нас до лісу, назбирати ягід та грибів. Може, до лісу слід поїхати вантажівкою? Ні, вантажівка перевозить лише вантажі, вона не возить людей.
А ось подивіться, легкова машина. Чи довезе вона нас до ведмедика? Так, легкова машина возить людей, але вона маленька, а нас в садочку багато діточок. Ми не помістимось усі там. Нам не підійде легкова машина. Малята, я знаю, нам потрібен потяг. В нього є багато вагонів, і він перевозить в них пасажирів. Всім нашим малятам там вистачить місця. Ось подивіться, який потяг. В потяга є багато вагонів. Малятка, нашим потягом хочуть поїхати ще ось звірятка. Але вони не знають, в який вагончик їм слід сідати. Давайте подивимось, хто ж хоче поїхати. Котик. А якого кольору котик? Біленький. Жабка. А якого кольору жабка? Вона зелена. Ще хоче поїхати лисичка руденька і курчатко жовтого кольору. Дивіться, і вагончики в потяга різнокольорові. А хто ж поїде в жовтому вагончику, малята? В жовтому вагончику поїде жовте курчатко. А в зеленому вагончику хто поїде? В зеленому вагончику поїде зелена жаба. А в білому вагончику хто поїде? В білому вагончику поїде білий котик. А в помаранчевому вагончику поїде руденька лисичка. Ось малятка. Тепер наші звірята можуть їхати. Тож давайте й ми створимо для себе чарівний потяг, який довезе нас у ліс на гостину до ведмедика.
Але перш ніж розпочинати роботу, давайте розімнімо наші пальчики. Повторюйте разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, покружляли і ще трішки пострибали. Тут став дощик накрапать, стали пальчики тікать. Молодці! А зараз ходімо до нашої художньої майстерні. Тут нас чекає наш чарівний потяг. Але подивіться на малюнок потяга. Що є у потяга? У потяга є вагончики. Вагончиків в потяга є багато. Вагончики прямокутної форми.
А колеса у вагончика круглі. Тож давайте ми намалюємо нашому потягу вагончики, щоб можна було вирушати в подорож. А чим же ми будемо малювати? Ось послухайте. У коробці спочивають спритні хлопці-молодці, убрання барвисте мають і загострені кінці. На папері слід лишають гостроносі олівці. Ось наші чарівні олівці. Малята, давайте разом з вами пригадаємо, що ж ми знаємо про олівці. У олівця є носик, що вміє малювати. Одягнений він у дерев'яне платтячко, під яким є кольоровий грифень. Пам'ятайте, слід обережно поводитись з олівцем. Якщо олівець впаде на підлогу, грифель розіб'ється, зламається і малювати олівцем стане неможливо. Давайте з вами намалюємо вагончики прямокутні. Ось погляньте, як я малюю прямокутний вагончик зеленого кольору. Тепер його треба зафарбувати. Малюємо штриховими рухами, намагаючись не виходити за межі. Ще у вагончика мають бути колеса. Колеса круглої форми. Намалюємо їх чорним кольором. Ось дивіться як. А тепер зафарбовуємо колеса. Давайте намалюємо ще один вагончик іншого кольору. Ось візьмемо синій колір. Малюємо прямокутний вагончик і зафарбовуємо його штриховими рухами.
І другому вагончику також потрібні колеса. Беремо чорний олівець, малюємо колеса другому вагончику. Також замальовуємо. Ось ми намалювали наш потяг. Олівці потрібно після роботи скласти до коробочки, до їхньої домівочки. Так. Ось який гарний потяг у нас вийшов. Рушаймо в подорож, малята!